У порядку денному останньої у цьому році сесії Бурштинської міської ради сорок питань. Серед них пріоритетне питання про міський бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Його розглядали активно.
Бюджет сформований згідно бюджетного кодексу, відповідно до бюджетного кодексу, е, передбачено захищені статті, е, ну, не в повному обсязі, але принаймні так, щоб установа могла існувати. Е, Працівникам бюджетних сфер не передбачена індексація, оскільки вже в зв'язку з цією постановою її не повинно бути. Передбачені кошти на безкоштовне харчування учнів, е, передбачені кошти на виплату пенсій дітям-сиротам, е, передбачені кошти е, на медикаменти, на енергоносії е, відповідно до е, збільшення.
Були й такі депутати, які виступали проти прийняття даного проекту бюджету, аргументуючи це тим, що коштів на розвиток міста виділено замало.
Я не маю з чим прийти до виборців ось таким бюджетом. Ми заклали в зарплати і більше ні в що. Прошу депутатів не голосувати за, за цей бюджет, а сісти, подивитися, хто що має зробити біля свого будинку на своїх виборчих дільницях, звернутися до міської ради. Міська рада повинна врахувати ці наші пропозиції і тоді прийняти бюджет.
Попри усі суперечки за бюджет проголосували майже одноголосно. Один депутат утримався.
У нас сьогодні нелегка сесія. Нелегка сесія сьогодні відбувається в багатьох містах і районах Івано-Франківської області. Сесія по питаннях бюджету, прийняття бюджету. Безумовно, сьогодні важко прийняти бюджет місцевий, коли не маємо державного бюджету. Але Бурштин спрацював добре.
Окрім того, сесія прийняла програму соціальної підтримки сімей військовослужбовців і працівників правоохоронних органів, які брали і беруть участь в АТО, та низку інших важливих для міста питань.